Протягом 3 днів на Бердичівському шкірянику точилися футбольні двобої. Юні футболісти з Бердичева та Вінниці з'ясовували, хто з них гідний звання переможця 6-го всеукраїнського турніру пам'яті видатного радянського і українського футболіста та тренера, уродженця Бердичева Анатолія Пузача. Участь в іграх взяли вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл 1999 та 2000 років народження. У перший день старші господарі змагань з рахунком 4-1 перемогли молодших. Гості ж розіграли між собою нічию 2-2. Дня наступного Бердичів 99 розгромив Вінницю 2000 і знов-таки з рахунком 4-1. Віддати належне вінничанам, одразу ж після цього старша команда добряче помстилася за нищівну поразку своїх земляків 0-5. Такою виявилася помста. Доволі очікувано у боротьбу за третє місце вступили Бердичів 2000 та їхні однолітки з Поділля. Вихованцям школи імені Блохіна Біланова вдалося перемогти бердичівлян з мінімальним 0-1. Черга віддячити за поразку своїх молодших колег дійшла і до підопічних Юрія Свірського. І вони блискуче впоралися із цим завданням. Перемогу й золоті медалі собі, срібло та друге місце гостям та 2-0 для історії.
Перш за все, дякую організаторам турніру, які організували турнір на дуже високому рівні. Також запам'яталися суперники, які були сильні. Та команда, перш за все, на морально-вольових якостях виграла турнір. Ну, я, звичайно, радий результатом, тому що все-таки ж перше місце. Я багато куди їздив на турніри, але в Бердичеві був проведений на високому рівні. Один з найкращих.
Головне своє завдання вони виконали, засвідчили на церемонії закриття організатори та почесні гості турніру. Молодь згадала талановитого футболіста, довела, що знається на футболі і любить його. Хлопців минули травми і, зрештою, кожен із них вчергове переконався, що здоровий спосіб життя – то здорово. Ну а коли за заняття улюбленою справою тебе ще й нагороджують. На призи та цінні подарунки, котрі додавалися до кубків, медалей та дипломів, організатори не поскупилися. Жоден із учасників не мав піти додому з порожніми руками. Традиційно були відзначені кращі гравці у кожній із команд. Серед вінничан ними стали Вадим Чернега та Євген Носачов. Кращими гравцями у бердичівських командах було визнано Яна Галицького та Ярославу Байду. Гостям відійшли нагороди у номінаціях «Кращий воротар» та «Кращий захисник». Ну а звання кращих півзахисника, нападника та гравця турніру вибороли вихованці ДЮСШ Бердичева Дмитро Музичук, Михайло Вдовиченко та Богдан Рубанов. Не залишив гостинний Бердичів без відзнак ані тренерів команд, ані організаторів турніру. Усі вони отримали пам'ятні призи.
Турнір удався, команди були сильні.
Тому підтвердження і рахунки, які були в іграх. Ну, звичайно, люба справа, вона футбол — це те, що ми бачимо на полі, а люба справа — це забагато до ігор розпочинається, і міська влада, і ті спонсори, які відгукнулися на організацію та проведення цих змагань. Велика їм подяка. Я думаю, що в подальшому і цей турнір також, як і все в місті Бердичі, буде проводитись на високому рівні. І спілкуючись з гостями нашого міста, ну, такі позитивні емоції і під час проведення турніру, і після турніру. Це сама головна оцінка.